Друзі, вчора я мала дуже гарне побачення зі своїм чоловіком, без дітей, просто удвох згадали дуже приємні моменти з нашого життя. І навіть я хотіла зробити вам рекомендацію там, де ми були, але під час відео виникла якась проблема, просто щось пішло не так. Друзі, вчора все ж таки я була на побаченні зі своїм чоловіком. Тож, розповідаю, що там сталося. Замовили ми шаурму, я дуже хотіла спробувати, і вона мені дуже сподобалась. А я така людина, що якщо мені щось подобається, я люблю це дати рекомендацію якусь від щирого серця. І я думаю, зараз дам рекомендацію, бо мені все це сподобалось. І вже почали ми це все знімати. Хотіла вам показати, де то місто, місце знаходиться та інше, як то все виглядає всередині. І я захотіла спробувати все ж таки і їхній десерт. І я замовила еклер з шоколадної глазурі зверху та трайфл тірамісу. Найсмішніше <laughs> це те, що я просто хотіла насолодитися цими десертами. Тож, брала я той еклер, і я вже хотіла його спробувати. І бачу, що він дуже твердий. Думаю, може, мені здається. Я вже хочу брати ось один кусочок, щоб все ж таки зрозуміти, чи подобається мені смак, чи ні. Ледве зробила ось цю пробу, я починаю вже їсти його. А мій чоловік сидить напроти мене і дуже, і починає сміятися. А я вже розумію, що він ну, реально не смачний, не тільки твердий, а дуже смачний. І він мені каже, ну що, давай, жуй, жуй, ти ж хотіла еклер. І ми оба просто дуже сильно почали сміятися через те, що цей еклер був твердий, мені б тут потрібно було його їсти. І мені потім чоловік каже, ну що, даш ще рекомендації чи ні? У цей момент, коли я скуштувала ось цей еклер, я згадала, як я, коли вийшла заміж, не вміла нічого готувати з десертів, але дуже любила торт «Наполеон». Як ми купували цей торт «Наполеон», і після того, як я їла хоча б маленький шматочок, в мене був такий запах, я не знаю, як це сказати, цвілі. Ну реально я відчувала цей запах. Це було дуже сильно відчутно. Я думаю, ну ладно, це еклер, може так. Ну, я не солодкоїжка, мені рідко коли щось подобається, думаю, ладно, спробую я цей трайфл тірамісу. Я коли спробувала цей трайфл, коли дійшла до савоярді, Я зрозуміла, що воно настільки просочене, що просто це була не тірамісу, а солодка каша. Це реально було не смачно. І тому рекомендації, на жаль, не можу надавати вам ніяких.
Попробуйте шоколадный батончик «Сласти природы». Я сама этот батончик не пробовала, ведь он состоит из фторида натрия, цикламата, мальтодекстрина, пирогидроксибензойной кислоты и идентично натуральной добавки клубничка. Здесь так и написано, мелким шрифтом, на казахском. Я согласилась сниматься в этой рекламе, потому что очень ценю вкус натуральных продуктов, которые я могу позволить себе купить на гонорар от этой рекламы. А вы покупайте «Сласти природы». Елалайхи!
Я навіть тоді думала, бідні люди, які роблять рекомендації просто за те, що їм заплатили гроші за це, але насправді нічого там смачного немає. І я думаю, як добре, що в мене інша аудиторія, і що до мене приходять люди, які хочуть навчитися готувати смачні десерти швидко, без хімії. І, до речі, скоро буде відкриття моєї закритої телеграм-групи. Я вже сказала, що доступ буде назавжди, ціна буде тільки сто гривень для початку. І тому чекайте, друзі, скоро я навчу вас, як готувати дійсно дуже смачні десерти.